І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає DMC DeLorean на UDES 03, карта Париж. Ну що, до бою. Так, давно цієї імбо ПТшки не було у нас в реплеях від підписників, а на Парижі то тим паче не було. Побачимо. До речі, на такій ПТшці мені дуже цікаво, як відіграє на Парижі. Бачимо, поїхав зразу ж імбо позішн, імбо кущик і, до речі, від'їхав трішки від імбокущика. Чому? Щоб коли стріляв, його не засвітили. Постріляємо по імбокущику суперників. У нас тут дві СТшки, ДЗТ 159, GSOR, там ще й третя СТшка є. А, не СТшка, ІС 5 поїхав. Цікавий варіант. <laughs> Тяжі. Тяжі, ну це, знаєте, такий неочікуванчик для суперників. Артилерії немає, я не знаю. Поки що нікого ми там не бачимо попереду. Там також імбополочка, де у нас бачатик стоїть. Центр не захопили наші братіші, ну і ми на центрі не бачимо ЛТшки суперник. А там все ж таки стояв Ісу, бачите? Так, поки що не влучно. Хоча гармата тут влучна. Точність, влучність. Ну таке буває, десь підкручують, десь відкручують. Буває таке, що ну навіть не прицілюєшся, ну все залітає, так? Ну підкручують прямо, от підкрутка підкручена. <laughs> А буває, впритул нікого не пробиваєш. Ну буває, це можливо навіть і не ну можливо підкрутка, так, це теорія заговорів, вона існує. Але буває ще таке, от як ти налаштований на гру, так? Буває таке, що не дуже чудовий настрій, не дуже поліпшений, і ти щось там намагаєшся, думаєш, зараз я вас всіх, а тебе всі вихлопушують. Треба приєднуватись до братішів, продавили, в принципі, зелень, там побачили, що Кілана лише стоїть на А1 квадраті. І по центру поїхав наш СЗДВ ВЗ-50. І ніхто, в принципі, у них не нахлопив. А ми центр захопили, чудово. А тут ще так чудово, що ми ще й НЛД прикрили. І спробуй тепер нас звідси вихлопушити. Прожета вже бачимо, ну такий, він збентежений і починає відступати назад. Треба його не упустити. Чудово. Ну, поки що така пристрілка, так. На такій ПТшці важко, от якісь результати показати, так. І взагалі, якщо б ми зелень програли, то нам взагалі було б важко далі на такій ПТшці. Хіба що стояти чекати вже на базі, поки тебе приїдуть вихлопушити. Поки що у нас пристрілка у нас відбулася, зараз ми вже влучно, точно стріляємо з деміджем, але поки що ні одного не прихлопушили. Ми все одно перечутті, що наші герої всіх прихлопушили. Той поїхав по своїм справам, не встиг сквала прихлопушити.
А там нормально бачатік поїхав вже в тилах суперників. Щось так довго вони там б'ються. Ну, я так розумію, що під містком там іде зарубіжжя, але вони там довго б'ються, бачат заїхав їм в тили по простонародному в задніще і починає їх нахлопушити. Кілана підсвітилася, треба її також вихлопушити. В цьому бою, бачите, ну, у мене буває таке, проскакує, що в якихось боях багато кажу нахлопушив та вихлопушив. <laughs> Хто ще не знає з нових підписників, нахлопушив. Це нахлопушувати damage, як ви зрозуміли, а вихлопушив або прихлопушив. Прихлопушив — це значить когось знищив, а вихлопушив — це <laughs> коли ти, наприклад, повністю фуловий, так? І ти по ньому стріляєш, стріляєш, стріляєш і вихлопушив його повністю. Оце вихлопушив. <laughs> Це з ігрового сленгу гравця UA. Пишіть ваші коментарі на рахунок цього. Я знаю, що багато хто сварився, але потім вже й звикли, так? А один з чудових підписників мені дуже сподобалося. Поважних написав, що і завжди пише, що навіть там хейтери на мене нападають, так, то він їм пише: Гравець UA незвичайний та незвичний, саме за це ми його і любимо. Я вас навзаєм всіх щиро від душі люблю. Отут не пробив Юдеса. Де щось агресивно поїхав, но то UDES 033. Не, СТшка. На нашого <laughs> Іса 5, який проїхав собі, доблесно проїхав по А-лінії, що я був дуже здивований, ніхто не зустрічав. Так, ну зелень повністю вихлопушена. <laughs> Тепер треба щось робити. 9-9 рахунок. Це ще рахунок такий, що слизький, я вам скажу. Отже, бій буде дійсно непростий. 2000 майже настріляно. Поїхав на XM, а там Шкода поїхала. Буде у них дуель на дуель. Зараз допоможемо, братіш. Виманюю його на себе. Виманюю, виманюю. Відступай. А, він сам впорався. Чудово. Знову виходимо з режиму ПТ та, напевне, будемо... Так, треба виходити та під'їжджати ближче там до тяжів. Десь тут ще Чарфутурчик, до речі, стоїть на базі. Стояв, але їзд би його вже висвітив. Незрозумілі дії суперників саме СТ-шок. СТшки поїхали битися з тяжами. Ну так, дійсно, треба якось змінювати тенденції, тому що, ну, буває, набридає однотипне, знаєте. А так поїхали, поїхали, змінимо напрям руху. Так, на СТшках поїдемо з тяжами битися. І також буває, виходять класні бої, чудові та цікаві, до речі. Так, там якась метушня їде. А, Чарфутурчик АФКшний, я так розумію. А ДЗТ їде допомогти, так, їде вихлопушити нашого Іса 5. Наш герой в роздумах, що йому робити далі. 12-12 рахунок по бою.
Щось їсть там довго його. <laughs> А він, може, і не АФКшний, щось довго він його вихлопушує там. Я в роздумах, не знаю, що йому робити далі. Ну і правда, а що б ви робили? На? Ну я, в принципі, під'їхав би ближче туди, до тяжів допоміг. Зараз ми втратимо, напевно, ще тяжа. Так, нарешті він добив чарфутурчика. А ДЗТ також довго думає, ну він по ньому пострілює. Він, мені здається, зараз втратимо ми кобру, якщо Еміль ще заряджений. У них там така запекліша дуель на дуель. Ну от зараз вже точно треба їхати допомагати, щоб братіша не втратити. І не зрозуміло, чому із п'ятий стоїть. Щось в нього не склалося. Ну в цьому <laughs> бою він і так якось нестандартно зіграв, так? Так. З п'ятий ні, рухається. Я думаю, може також зараз АФКшний він. Ми тут не так, щоб в оточенні. Якщо зараз стати в облоговий режим, тут тебе не закружляють, це точно. Треба витягувати цей бій. Об'єднали ДЗТ і Еміль об'єдналися. А із п'ятий тепер тут так повільно, повільно, а тепер так доблесно знову поїхав вперед. <laughs> Він обдумував свої дії, що далі робити. І зараз виманюй, виманюй на простір. Ні, вони об'єдналися, вони тепер двоє будуть грати. Фош, бачите, написано на пам'ятнику. <laughs> Я ніколи не помічав, до речі. Це якийсь, напевне, це командир був Фош, так? Бо я, до речі, не знаю. Так, а тут вже відбулися ці випадкові події, бо ми ніяк от на Парижі завжди дивилися бої, а випадкових подій цих не бачили. Виїхати тяжу сюди, ну важко, напевне. Та й КВН повинні бути чудові, щоб битися. Обережненька гра. В принципі, не втратив ХП в цьому бою. Так, ви скажете, небагато настріляв, так. Але, ну так, дійсно показова гра, от як ви б діяли. Будете писати в коментарях, як би ви діяли в цьому бою. І, можливо, це такий, знаєте, як челендж, щоб без єдиної пошкрябини зіграти. І помучити своїх суперників.
Напруження досягає свого апогею. Я не бачу, скільки там ХП. КВ5 взагалі ХП. Знову зараз підстережемо. Вогонь. І кританув, і ще раз, і ще раз, і ще раз треба було. Ну, якби на гуслю поставив. ДЗД поїде чи не поїде? Так, двоє проти одного. Ну, вони по одному пострілу. Що обере наш герой? Буде їх тут чекати чи поїде на базу? Мені чомусь здається, що такий обережний бій. Ну, мені здається, ну це в принципі так. Це, в принципі, теж як варіант, як грати. Обережно, обережно. Без єдиної пошкрябини. І це буде, до речі, великий плюс, якщо взагалі без єдиної пошкрябини. Вони зараз будуть виїжджати на нашу базу. Тут є імбокущики на базі, з яких ми їх будемо пересвічувати і перехлопушувати. Ще є імбокущик ось тут біля будівлі. От зліва можна було стати. Так? І там такий рельєф трішки під нахилом, що у нас лише одна гармата буде виглядати. Або ще завалити дерево, загніздитися. Так? Хто не знає ще з мого лексикону, так, ігрового, то загніздитися — це завалити дерево, це створити собі гніздо. <laughs> Імбокущики — це імбокущики. Ви імбопозішени також, ви зрозуміли. Так, а давайте ж подивимось, поки чекаємо ж на характеристики наших підкаліберів. 288. Ого. На восьмому рівні 288. З любого тяжа в лоб просто. Чи швидкість снаряда неймовірна. Так. 1385 метрів за секунду, а шкода від пострілу під 400 вилітає з плюсом. Поліпше не зарядив. <laughs> На всякий випадок, бачите? Да, обережний, обережний. Ну, дійсно, ну не бачили ми такого обережного гравця, ми ще не бачили. Буде цікаво подивитися його бої. Перемоги тільки потрібні. Крутезні перемоги, крутезні бої. Саме на якійсь іншій техніці, так? Ну, можливо, ПТ-ВОТ у нас герой, так? Я не знаю, бо наш герой ще, по-моєму, не надсилав нам, я не пам'ятаю цей нік. На іншому танку, і щоб він так обережно зіграв. Я такого ще не бачив, реально.
Реально, знаєте, от він отримує, от я відчуваю, він отримує задоволення від гри. Він думає, що відбувається. Ага, я стану там. Якщо я стану там, то вони мене закружляють. Якщо так, то так буде, так? А якщо я стану тут біля бази, то буду їх чекати і, в принципі, я їх повинен вихлопушити. І справа, і зліва. Лише якщо позаду виїде хтось. Ну вони чомусь довго не їдуть, вони якісь злякані, перелякакані, чи що. 2 хвилини до завершення, їдуть. Один насмілився, так? Насміливився. <laughs> Напруження досягає <laughs> свого апогею знову. Так, там дерево завалилось. Їде. Еміль. Там побачив я, дерево завалилось попереду. Він намагається висвітити, але він не висвітиться точно. Він розуміє тепер, що він світиться. А такий обережний бій, і наш герой же ж не поїде його добивати. Він буде чекати, він вичекає. В нього терпіння вистачає. <laughs> Мені аж цікаво самому. Еміль розуміє, хвилина залишається. Нерви здадуть нього чи ні? Ні. Ну, бачите, в нього які є шанси? Мочи його, пише. <laughs> В нього які є шанси? Що наш герой його не проб'є, то й, ну, він не вихлопушить все ХП все одно. 20 секунд до завершення бою. Поїхав все ж таки. А він там буде стояти. Ви зрозуміли, який зараз план? Він там буде стояти і дивитися в кущі. А ми йому заїжджаємо в задніще. <laughs> Такого я ще реально не бачив бою. Ось він неочікуванчик. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм і великий плюс, що без єдиної пошкрябини. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!